Як одягнути покришку на велосипедне колесо, покришку з камерою. Беремо колесико, кладемо, беремо покришку, визначаємо в покришці, в яку сторону воно буде крутитися. Зазвичай на покришках є якась схожий напис, в яку сторону крутиться покришка, або можна подивитися по протектору. Визначаємо, в яку сторону дивимося, це переднє колесо чи заднє, в яку сторону у нас буде воно крутитися. Зазвичай, якщо є тормозний флянець, він розташовується зліва, або зліва розташовується тормозна машинка або каліпер. І ми будемо одягати колесо таким чином, щоб воно крутилося отак. Беремо покришку, ложимо. Визначили, в яку сторону буде крутитися, беремо покришку і тільки один борт покришки вдягаємо на покришку, на колесо. Щоб у нас забортувалась тільки одна половинка, інша лишилась вільна. Тобто тільки одна. Тепер всередину вставляємо камеру. Перед тим, як вставляти камеру, я дуже рекомендую викрутити ніпель зсередини, для того, щоб камера була повністю спущена. Таким чином ми зможемо одягнути покришку в деяких випадках навіть руками, без лопаток, викруток і всього іншого. До речі, викрутками, будь-якими гострими речами бортувати не можна, тому що є шанс, що коли ми будемо заправляти всередину, бортувати таким чином, заправляти всередину, ми прижмемо камеру всередині і зробимо укусик. Коли вставляємо всередину, вставили сосок, стараємось покласти камеру таким чином, щоб вона ніде не була перекручена. Щоб вона всередині потім гарно розправилась і не було ні гуль, нічого такого. Вклали, вклали, вклали. Все, воно гарно влізло. Тепер беремо місце, де в нас сосок є, ставимо його і бортуємо покришку в цьому місці, щоб воно тут залізло. Прожимаючи, прожимаючи, прожимаючи. Обережно поправляючи, прожимаємо повністю покришку.
Бувають випадки, коли ми дійшли до такого моменту, де в нас вона вся стала, але в одному моменті не стає. Ми не спішимо брати викрутку, лопатки, що-небудь, щоб забортувати. Ми просто робимо наступне. Ми беремо від цього місця, зжимаємо її, щоб вона стала не в борт, а стала всередину. І отаким чином, тільки двома руками прожимаємо і якби вдавлюємо і натягнемо, тянемо на себе, вдавлюємо і на себе, втягуємо і на себе, втягуємо і на себе. От таким чином. У нас буває таке, що ми забортували, але от вона не налазить. Ми беремо від місця протилежного, зжимаємо. Саме для того ми викрутили ніпіль, для того, щоб воздух не заважав нам, який залишився в камері. Прожимаємо, прожимаємо, прожимаємо. Прожимаємо, прожимаємо, прожимаємо. Все, вона стала. Після того беремо ніпіль сюди, закручуємо. Закрутили до упора. Тепер йдемо, беремо насос, накачуємо трішки, щоб тільки розправилась камера всередині. І з кожної сторони такими рухами по кругу прожимаємо покришку, для того, щоб вся покришка стала ось своїм посадочним місцем в борт. Тобто вона рівномірно має защолкнутися. Ось я трохи підкачав. Тобто ми дивимося, щоб не вилазило ніде. Сюди сідало. І от такими рухами раз, раз. Бачите, на почти спущеній покришці. Ми проводимо по кругу, щоб вона стала на свої місця. Будуть характерні звуки, коли буде покришка ставати в замок.
І все. Пройшли так по кругу. Беремо колесо. Перевіряємо, щоб воно крутилось. Дивіться, бачите, воно трішки восьмерить. Це означає, що десь з якоїсь сторони не стало. Знайшов місце. Дивіться, ось бачите, стало, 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 стало. А отут покришка ниряє всередину і не стало. Тобто нам потрібно просто руками зробити отак. По кругу. І все. Прожали. Тепер вона у нас більш-менш рівна. Залишиться її тільки накачати до рекомендованого розміру, до рекомендованого тиску, який зазначений у нас на покришці. Тобто звертайте увагу, що потрібно качати хоча б, якщо ви любите м'які покришки, хоча б мінімальний тиск. Тобто для цієї покришки це 2,8, максимально 4,5. Тобто качайте 3 атмосфери і буде добре. Якщо любите, щоб більший накат був, качайте 4, буде також дуже добре. Покришка не буде мати зносу. Якщо ви будете качати менше, чим заявлено, покришка буде складатися і будуть такі характерні полоски від руйнування боковин корду. Ще такий момент відносно ніпеля покришки. Звертайте увагу, коли ви його вставите, почнете качати, що він ні в якому разі не стояв ні отак, ні отак. Таке буває, коли спущене колесо катаються, потім підкачають, ніпель стоїть отак, його там потім перегризе і ви заміните камеру. Рівненько поставили і все.